Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про виплати, про житло і працевлаштування вимушено переміщених осіб в Одесі і Одеській області говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Євген Шляхтін, голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Одеській обласній військовій адміністрації, і Олена Мороз, голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Одеській міській раді. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, давайте почнімо, не скажу з головного питання, але з того, що чи не найбільше сьогодні багатьох з українців бентежить, про гроші, так? Яку ситуацію на сьогодні маємо з виплатами? Чи все добре? Які це суми, для яких категорій вони сьогодні спрямовуються?
Ну, дивіться, зараз внесені зміни до постанови Кабміну 332, і зараз будуть певні обмеження щодо категорії отримувачів допомоги. Я, як голова, також включений до координаційного штабу з питань захисту прав ВПО при Мінреінтеграції, і міністерство каже про те, що, ну, на жаль, не вистачає коштів у бюджеті, немає надходжень, тому уряд вимушений скорочувати видатки на соціальний захист і, на жаль, під ці скорочення потрапляють також внутрішньо переміщені особи. Наразі виплати для переселенців будуть надаватися тільки найбільш вразливим категоріям. Автоматично буде продовжено для пенсіонерів розмір пенсії, яких не перевищує 9444 гривні. Також виплати автоматично продовжені особам з інвалідністю першої і другої групи, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Передам слово пані Олена, вона доповнить, кому буде продовжено після повторного подання заяви до ЦНАПів і соцзахисту.
Будь ласка.
Так, дякую. Після повторного подання заяви це будуть продовжені виплати малолітнім дітям, які прибули без супроводу законного представника, вагітним жінкам в термін вагітності після 30-го тижня, а також особам, які втратили працездатність, але не мають права на пенсію, виплату, і якщо середньомісячний сукупний дохід на кожного члена родини не перевищує 9444 гривні.
Ще хотіла додати те, що Євген сказав, люди з інвалідністю першої, другої групи, а також діти з інвалідністю.
Так, дякую за уточнення.
Це теж буде продовжено ці виплати автоматично. Ну і за новою заявою виплати продовжуються для сімей, які перемістилися повторно з 1 січня 2024 року, та середньомісячний сукупний дохід на члена сім'ї так само не перевищує 9444 гривні, і це де в складі сім'ї є непрацездатна особа, яка доглядає за дитиною віком до 14 років, або виховує троє і більше неповнолітніх дітей віком до 18 років, та які проживають у зоні бойових дій або можливих бойових дій, або які проживають на умовно безпечних територіях, тобто тут перелік такий. Також, якщо в сім'ї людина працездатного віку не працює, але зареєструвалась в центрі зайнятості і рахується як безробітна, та або така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалась. Тобто за цим людям буде продовжено за повторною заявою. Для сімей, у яких є працездатні особи, які працевлаштувались, зареєструвались як ФОП, розпочали відповідну діяльність та у складі сім'ї є діти до 14 років. Це ще одна така категорія для сімей, в яких один член сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи, за дитиною з інвалідністю віком до 18 років, за особою з інвалідністю першої, другої групи внаслідок психічного захворювання, за особою, яка доглядає 80-річну людину, а також з дитиною, в якої є важкі захворювання.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про кількість офіційно вимушено переселених осіб на території Одеси і Одеської області, це яка кількість?
Ну, станом на 1 лютого в Одеській області зареєстровано 225 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 62% отримало виплати, тобто це десь близько 140 тисяч переселенців. Наразі ця цифра буде, звісно, значно вища. Але тут важливо, як нижче.
Вища, так? Нижча.
Так. Важливо тут, як нам, як радам ВПО, те, що щоб ми не забули про якусь категорію вразливості обов'язково. Є, я кажу, такі майданчики, де ми можемо доносити ту інформацію для уряду. І головне, когось не забути, хто дійсно цього потребує. Ну і ми цим займаємось.
Де зараз найкраще читати, шукати інформацію про всі ці зміни, щоб люди розуміли, що, наприклад, вони більше не зможуть отримувати так гроші, як ВПО, а, наприклад, інші категорії, щоб могли зрозуміти, що вони зараз там, можливо, потрапляють до певної категорії. Де зараз ця інформація?
Ну, інфографіка з роз'ясненням підготувала Міністерство соціальної політики. Вона поширена і на сайтах департаментів соцзахисту, обласної ради, міських рад, в громадах і так далі. Також є створена сторінка в Фейсбуці Ради ВПО, і ми також там поширюємо всі наявні роз'яснення, які є, для того, щоб люди розуміли, хто буде мати право на отримання цих виплат, а хто ні.
Наразі на сьогодні яка ситуація з виплатами? Чи немає заборгованості, чи все йде своїм часом, чи немає якихось проблем в Одесі, в Одеській області?
Ні, такої інформації з затримками або несвоєчасними виплатами немає. Все йде відповідно, ну, до тої виплати вчасно йдуть.
Скажіть, будь ласка, які категорії, якщо не перелічувати, а якщо необхідно, то давайте перелічимо, зараз залишаться все ж таки без цієї фінансової підтримки?
Ну, наразі майже всі ВПО мали право.
Більша кількість людей, так, більше.
Майже 80, мабуть.
Це люди працездатного віку, які можуть працювати. Це люди, які здорові, ну, тобто це люди, які можуть самостійно якось себе забезпечувати. Мають змогу самостійно себе забезпечувати.
Абсолютно логічна прив'язка, ну я так собі відчуваю, так, це працездатність, так, і можливість самостійно себе забезпечувати. Яку зараз маємо ситуацію з працевлаштуванням внутрішньо переміщених, вимушено переміщених осіб в Одесі, в Одеській області? Чи дійсно багато з них працюють, знайшли роботу, можуть себе забезпечувати? Чи дійсно є люди, які можуть це робити, а можливо, з якихось причин не хочуть цього робити?
Ну, дивіться, комплексного дослідження щодо потреб в працевлаштуванні немає. Наразі ми маємо тільки інформацію, то коли внутрішньо переміщені особи оформлюють довідки ВПО, то є така графа потреба в працевлаштуванні чи ні. Відповідно до цього відомо про те, що близько 7 тисяч ВПО потребують. Я розумію, що це дані неповні, вони не відповідають реальності, але якихось інших офіційних даних немає. Наразі йдуть перемовини з Міжнародною організацією з міграції для того, щоб провести комплексну оцінку потреб ВПО в Одеській області. Це буде питання не тільки працевлаштування, а це буде комплексно щодо потреби в житлі, щодо працевлаштування, щодо інтеграційних якихось заходів і так далі. Для того, щоб працювати і радам ВПО, і державним органам влади, органам місцевого самоврядування, це дуже важливий документ. І ми зараз над цим працюємо, щоб це було реалізовано в цьому році.
Наскільки зараз складно знайти роботу в Одесі, в Одеській області вимушено переміщеним особам? Люди шукають роботу, люди хочуть працевлаштуватися. Ми розуміємо, що зараз з одного боку є проблеми з роботою, а з іншого боку, через, наприклад, мобілізаційні процеси, ми розуміємо, що і у роботодавців є потреба у нових співробітниках. Наскільки зараз дійсно може ВПО знайти роботу?
Ну, мені здається, що люди, які шукають роботу, то в принципі на ринку за праці зараз достатньо вакансій для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали змогу працевлаштуватися. Окрім того, працює центр зайнятості, да, і вони пропонують свої вакансії, проводять різноманітні ярмарки вакансій. Плюс в центрах зайнятості також є різні можливості для відкриття ФОП або перенавчання. Тобто це зараз є, центр зайнятості це пропонує. Є благодійні організації, які також допомагають з працевлаштуванням або з початком, з грантами на початок чи розвиток бізнесу. В принципі, можливості є. Тут єдине може бути проблема, наскільки люди психологічно готові працювати в новому місті, да, наскільки вони вже адаптувались. Бо з досвіду можу сказати, що дуже велика кількість людей, які внутрішньо переміщені, але вони все ж таки мріють повернутися додому. І тому вони з пошуком роботи десь затримуються, десь не готові починати. Тобто ще такий ось психологічний момент, на жаль, він є, так.
А щодо працевлаштування, от крім центру зайнятості, так, а які ще є майданчики, які допомагають саме внутрішньо переміщеним особам знайти роботу?
Угу.
Є такі в Одесі, в області?
Так, я хочу ще доповнити, що Рада ВПО розуміють важливість питання працевлаштування ВПО, і минулого тижня у нас проходило спільне засідання Рад ВПО. Ми вирішили проводити його в розширеному форматі. Це було засідання обласної ради, міської ради ВПО. Крім того, вже у нас є контакти рад ВПО, які діють в Одеській області. Наразі рад ВПО 45 різних рівнів, тобто одна обласна, 7 при районних адміністраціях і інші в громадах.
І на це засідання ми запрошували і представників Рад ВПО з області. Крім того, ми запрошували представників громадських організацій, міжнародних донорів, ті, хто опікується питаннями ВПО. І ми налагодили такий певний діалоговий майданчик. Ми дізналися від центру зайнятості про певні можливості. Наприклад, зараз центр зайнятості надає ваучери на навчання внутрішньо переміщеним особам. Я, скажімо так, був здивований, що багато ВПО не знають про цю програму. Це одна із, скажімо так, дієвіших програм від нашого уряду. І за цей час ваучери отримав в Одеській області всього 132 внутрішньо переміщених особи, на жаль. І тому ми будемо також додатково займатися інформуванням про такі можливості і будемо далі напрацьовувати такий розширений формат, щоб інформація йшла, залишалась не тільки в Одесі, а й в області в цілому.
Одним з ключових питань для внутрішньо переміщених осіб є житло. Так, якщо ми говоримо про тимчасове житло, можливо, про фінансування орендованого житла, якщо є такі програми, наскільки ці питання зараз вирішені в Одесі?
Ну, сказати, що вони повністю вирішені, це такого немає. На жаль, так, це залишається проблемою для внутрішньо переміщених осіб. Особливо це дуже гостро стає для людей, які мають якісь вади зі здоров'ям, да, і не можуть самостійно себе забезпечувати. Проте зараз, наскільки мені відомо, в Одесі відкрились кілька шелтерів, да, куди людей можуть розмістити. Плюс, знову ж таки, повертаюсь, є благодійні організації, які можуть надавати прихистки, які можуть оплачувати житло. Так, там є певні критерії, певні умови, і найчастіше це найвразливіші категорії населення. Проте все ж таки це є. Але ще дуже-дуже рано говорити про те, що це питання вирішено. Це питання, напевно, найгостріше для внутрішньо переміщених осіб.
От ви зараз зауважили про те, я розумію, наскільки це психологічно сильний фактор, що люди, вони все одно хочуть повернутися додому. Ми розуміємо, що зараз здебільшого, може йтися про людей, наприклад, з прифронтових територій. Ми бачимо, як потерпає від ворожих обстрілів Херсонська область, так, на лінії зіткнення. І розуміємо, що якщо у людини залишається власне житло, так, десь на тимчасово окупованій території або на прифронтовій, то вона дійсно хоче додому, можливо, саме тому вона не шукає дещо роботу, бо вона просто чекає повернення додому. Але ми розуміємо, що у нас багато людей, які приїхали з таких міст, на жаль, як Бахмут, як Мар'їнка. Багато з них, я впевнена, на жаль, на сьогодні вже знають, напевне, що вони не мають житла, що їх житло зруйноване. У нас на рівні держави, наприклад, діє програма «Є відновлення», так, за якою можна отримати гроші на придбання житла. От якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які, скоріш за все, їм нікуди повертатися. Зараз в Одесі їм допомагають скористатися цією державною підтримкою, щоб у них була змога залишитися в Одесі і придбати тут житло.
Дивіться, ви сказали про програму «Є відновлення». Ну, вона не дуже підходить, я вважаю, для внутрішньо переміщених осіб, тому що багато людей все втратили і у них не залишилось коштів. А тут треба 20% робити перший внесок. Це, ну, майже нереально. Ну, може, якийсь невеличкий відсоток, якийсь собі може це дозволити. Потрібно, щоб були або міські програми, або якісь обласні, які б могли б компенсувати цей перший внесок. Тоді б це реалістично. І людина вже далі робила б ці виплати під невеликий відсоток, це реалістично. Також ще працюють програми пільгового іпотечного кредитування від державної установи «Держмолодьжитло». Там діє програма пільгового кредитування під 3% і перший внесок, здається, до 6%. Це більш реалістично. Але на початок 2022 року, здається, 16 тисяч родин були в черзі перебували. І наявного бюджету, ну, не вистачало на те, щоб покрити всіх бажаючих, які знаходяться в цій черзі. Тому це питання відкрите. Крім того, я хотів би ще додати, що з початку повномасштабного вторгнення ще діє постанова Кабміну щодо місць тимчасового проживання. Це більше для тих людей, які не можуть скористатися кредитом, і вони можуть, наразі в Одеській області МТП 31 МТП знаходиться, в якому можуть розмістити 1057 осіб. Проблема в тому, що більшість МТП знаходиться в області віддалена, але це більше підходить, якщо одинокі літні люди, у яких є пенсія, і вони можуть собі дозволити там, ну, на необхідні, ну, продукти харчування і так далі. Бо проживання в цих МТП, воно безкоштовно, а комунальні послуги в них покриваються за рахунок державного бюджету. Ну, тобто, як варіанти, знаходити варіанти для тих, хто працевлаштований, має постійні джерела доходу, да, то користатися програмами іпотечного кредитування. Хто, на жаль, ну, не може скористатися цими програмами, то тільки варіанти МТП. У нас в планах здійснення моніторингу, щоб воно все відповідало, як прописано по постанові, там по постанові по-людськи прописано, скажімо так. Але виконується воно чи ні, ми поки не робили моніторингових візитів для того, щоб це з'ясувати, щоб у людей там гроші не брали за проживання, щоб і що їхні права не порушувалися і тому подібне. І ми вже розробили такі інформаційні плакати, щоб були там наші контакти, для того, щоб люди могли до нас звертатися, і ми на засіданнях наших рад могли ці виклики закривати.
От ви торкнулися важливого питання – це захист прав ВПО, так? А чи фіксуються все ж таки випадки порушення прав ВПО в Одесі, в Одеській області? Чи звертаються люди і як ці питання вирішуються?
Ну, дивіться, є вже, ну, я тут беру слово знову собі, тому що ми трохи більше працюємо. Ми ж з вересня минулого року почали свою діяльність, міська рада нещодавно тільки почала свою роботу. Є певні звернення, але є такі звернення, які неможливо вирішити на регіональному і місцевому рівні. Ну, тобто, наприклад, у мене от є три кейси звернень ВПО щодо пенсійного забезпечення. Ну, тобто у людей втрачено, ну, на окупованій території втрачені сервіси, які можуть підтвердити їх трудовий стаж. Люди не можуть отримувати, оформити пенсію, наприклад. Це виклик величезний. Є питання проблемне щодо наявних програм іпотечного кредитування. Є певні виклики щодо соціального забезпечення для внутрішньо переміщених осіб, які перебували в полоні. І такі питання, ну, неможливо вирішити на місцевому рівні. Тому я доношу ці питання під час засідань на координаційному штабі під головуванням віце-прем'єрки Ірини Верещук. Деякі питання в роботі, деякі питання вже наразі вирішуються. Тому є такий майданчик, тому закликаю ВПО, які вважають, що їхні права порушені, звертатися до рад. Ми будемо раді допомогти розв'язати ці проблеми.
Важливе питання, як і куди звертатися в Одесі і щодо Ради Одеської області.
Дивіться, на сайті ОДА вже є окремий розділ Рада ВПО. В цьому розділі публікуються анонси засідань наших рад, тобто ці засідання проходять в відкритому режимі, будь-які бажаючі можуть долучитися до цих засідань. Друге, те, що для інформування про наші засідання, там потреби чи ще якісь виклики, також створена сторінка у Фейсбуці Рада з питань ВПО при Одеській ОВА. Також підписуйтесь, там йде інформування про те, що надає державні установи, про те, що надають громадські об'єднання, які діють в Одесі та Одеській області. Тому для того, щоб бути більш обізнаним, також раджу підписуватися внутрішньо переміщеним особам на цю сторінку.
Пані Олена, як і за якими питаннями звертатися до вашої ради?
Ну, ми особливо не відрізняємося, поки що своєї сторінки в Facebook не створили, бо Євген працює вже з вересня, а ми тільки-тільки почали. Але це точно буде зроблено. Ми ще, можливо, подумаємо, можливо, це буде якась спільна, щоб людей, ну, це питання ще будемо обговорювати між собою.
Проте на сайті можна дивитись інформацію, там все публікується, як Євген вже сказав, всі ради відкриті, і ми раді всіх бачити у нас. Такий трохи в мене вийшов. Тому, будь ласка, люди можуть приходити. Анонс зазвичай за кілька тижнів про місце, час, дату проведення. Тому, будь ласка, кожна людина може долучитися.
І наостанок ефіру от хочу поставити таке питання. Ми зараз більш-менш бачимо тривалий період часу, так би мовити, як кажуть військові, стабілізацію лінії фронту. І розуміємо, що за таких умов не маємо бачити десь в регіонах різких рухів щодо цифр ВПО, так, щоб їх ставало значно більше. Будемо сподіватися, що так і буде, як мінімум. Але все ж таки, якщо говорити про Одеську область і про Одесу, чи стає ВПО менше? Чи, наприклад, від'їжджають люди? Якщо так, то куди?
Це таке відкрите питання, але бачу статистику за січень, за лютий місяць, ВПО трохи менше стає. Не знаю, чому це відбувається. На декілька тисяч за 2 місяці стало менше. Не можу сказати, або далі їдуть на Західну Україну, ну, тобто це відкрите питання.
Відкрите питання, ну будемо про нього говорити в наших наступних ефірах. Я дуже дякую вам за цей ефір, за детальну інформацію. Нагадаю, сьогодні з нами в студії були Євген Шляхтін, голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Одеській обласній військовій адміністрації, і Олена Мороз, голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Одеській міській раді. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.